Сьогоднішня Євангелія про рибалок, які витягують з моря сітку, які речі придатні і непридатні. Ті речі, які є старі і нові для нас. Я думаю, це також нагадує кожен день наш. Кожен день, кожного дня в нас є речі, які придатні для нас і непридатні, тобто різні обставини, ситуації і так далі. Але кожного дня також нам товаришує Слово. І воно відкривається нам завжди як слово нове, нове, живе і діяльне, слово, яке несе всю свою свіжість Євангелія, слово про те, яке є живе, діяльне, воно проникає в нас, воно нас підтримує, воно нам товаришує, воно близько до нас, що саме головне. В цьому є красота Євангелія. Візьмімо сьогодні слово, яке промовляє до нас по-новому, щоб Господь по-особливому також новий спосіб нам товаришував сьогодні.